Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо особливу серію «5 кроків до реальної трансформації життя». І це не просто якась мотивація. Це про зміну всередині, про ті речі, які формують тебе ще на глибинному рівні і визначають, як ти живеш, до чого ти досягаєш і ким ти себе бачиш. І сьогодні крок перший. Слова, які будують твою реальність. Можливо, ти вже чув цю біблійну фразу «Смерть і життя у владі язика». Вона записана в книзі Притч, 18 розділі. І це не просто якась там духовна метафора. Це важливий принцип. І саме з нього все і починається. Так чому слова мають таку силу, про яку говорить нам Біблія? Справа в тому, що ми звикли вважати, що головне в житті – це тільки дії. Але насправді дії – це вже результат. А корінь у думках. А думки – це внутрішні слова. Тобто те, що ти говориш собі в своїй голові щодня. Твій внутрішній діалог формує твій і настрій, і рішення, і навіть фізіологію. І якщо ти щодня кажеш собі, у мене не вийде, я нікому не потрібен, це занадто складно для мене, тоді твій мозок налаштовується на поразку ще до того, як ти почав щось робити. Ти пам'ятаєш одну біблійну історію із книги Чисел, там, де 12 розвідників, які Мойсей дав завдання йти в землю обіцяну. Вони йдуть в цю землю, вони її оглядають та повертаються. І що цікаво, вони бачать одне і те ж. Всі бачили ту ж саму землю. Вони бачили ті ж самі міста, тих самих людей, але їхні слова були різні. Більшість почали говорити негативно. І лише двоє, Ісус Навин і Халів, кажуть, ми зможемо здобути цю землю, тому що Господь з нами. А інші? А інші говорили, ми ніколи цього не зможемо. І уявіть собі, друзі, ті самі очі, та сама земля, ті самі обставини і такі різні слова. І як наслідок, тільки двоє і війшли в те, що їм пообіцяв Господь. А як це працює сьогодні?
Твої слова – це як ключі, які або відкривають двері в твоє майбутнє, або кайдани, які будуть тримати тебе на місці. Ти або будуєш своїми словами, або ламаєш. І найчастіше це проблеми, це не якийсь зовнішній враг, який зупиняє тебе, а ті шепоти, що ти сам собі повторюєш кожного дня. У мене немає зв'язків, я недостатньо розумний, у мене поганий характер, нічого не можу з цим поробити, Бог мене не почує. І це, друже, не якісь реальні факти, а це програми, які ти сам активуєш всередині себе своїми ж словами. Так що нам робити? Хочу дати тобі три простих практики, які змінюють життя. Перше. Помічай свої слова. Протягом дня фіксуй, що ти говориш сам до себе. Постав собі на мету ловити всякий негатив, який ти побачиш. Друге. Замінюй установки. Замість «я не можу», кажи «я в процесі навчання». Замість «мені страшно», скажи «це виклик, який мене тільки ростить». Замість «у мене нічого немає», кажи «у мене є Бог, і це вже достатньо, і це мій початок». І третє. Проголошуй істину вголос. Кожного ранку проголошуй фрази віри. Я улюблений Божий син або донька. Я створений для добрих діл. Сьогодні мій день перемоги. Бог зі мною, і я йду уперед. Зміни, друже, не починаються з інших людей. І навіть не з іншого міста. І, друже, і навіть не тільки тоді, коли ми молимось, а з того, що ти говориш собі у тиші, коли ніхто тебе не чує. Твої слова – це насіння. Що ти сієш сьогодні, подумай, тим ти і житимеш завтра. Почни з малого. Зміни слова, і ти вже зміниш своє майбутнє. А у наступному відео ми поговоримо про силу образів. Те, що ти бачиш усередині, формує твою зовнішню реальність. Підпишись, щоб не пропустити, і пам'ятай, твої слова сьогодні створюють твоє завтра.